Шокуюча форма Усика перед боєм та прогноз від Берінчика. Денис Берінчик дав шокуючий прогноз на бій Усик Дюбуа 2. Форма Усика вражає, реакція Дюбуа та яку форму має молодий лев перед реваншем. Дивіться прямо зараз.
A good combination to close out round number 3.
Мої вітання, шанувальники боксу, з вами на зв'язку Нокаут ТВ. Лишайте коментарі та вподобайки в знак підтримки українського козака 19 липня. Прикріпіть прапор, і ми починаємо. Бій за абсолют 19 липня 2025 року на легендарному стадіоні Вемблі в Лондоні, де зійдуться непереможний Олександр Усик та переможений двічі Даніель Дюбуа. Він має поразки від Джо Джойса та Усика. І ось реванш обіцяє бути цікавим. Даніель Дюбуа відомий як Динаміт, впевнений у своїй перемозі, впевнений, що зірве пояси з Усика, акцентує увагу, що Усик старий, перший бій його обікрали, де удар був нижче пояса. Знак підтримки додає атмосфери жадібне пузо, що удар був точнісінько в тулуб українця, та сам неодноразово наголошував, що він переміг двічі Усика. Я двічі переміг Олександра Усика, мене обікрали.
Ні. Ні.
Також відомо, що Ф'юрі повертається в ринг і хоче 500 мільйонів доларів за третій бій, де він буде розбирати Усика у Великій Британії. Та чи відбудеться трилогія, поки що невідомо, адже попереду бій з Дюбуа, і все, що повинно нас хвилювати та самого чемпіона Усика, це цей бій. Відомо, що тренувальний табір завершено, та оцінити можемо форму Усика та Дюбуа. Сашко виглядає ось так. Пишіть вашу думку. Ми бачимо, що це технічна машина, яка спроможна боксувати всі 12 раундів на високому темпі та без зайвої трудності нанести потужний удар, який зупинить британця. Перший бій цьому приклад, де Усик викинув джеб, і Дюбуа відчув цю міць справжнього українського козака.
In front of this passionate Ukrainian crowd in Wroclaw.
Дюбуа має ось таку форму, пишіть вашу думку, що також викликає повагу, але на цьому, мабуть, все, адже навряд чи він став витривалішим, та все ж він є небезпечним, адже молодий панчер відчутно зростає в боксі, підкресливши свої останні успішні перемоги.
Step in with a big.
38-річний Усик зійдеться в рингу з 27-річним Дюбуа, на що букмекери в один голос віддають перевагу українцю. Мартін Бакола, конголезький боксер, висловився, що гра буде в одну калітку і Усик переможе.
Very disheartening.
В одному з інтерв'ю Усик нещодавно скромно заявив, що легенди такі, як Джо Фрейзер, Форман, Алі, точно сильніші за нього. А от він сильніший за легенду Віталія Кличка, але слабший за Володимира Кличка.
Big right hand by Klitschko, and he thinks he's got Brock hurt.
Що думаєте з цього приводу, киньте коментар, це скромність чемпіона чи ви з цією думкою погоджуєтесь? Що каже Денис Берінчик? Все залежить від Сашка, він доведе, що справжній король рингу. Один з найяскравіших боксерів України Денис Берінчик поділився своїм прогнозом на мегабій Усик Дюбуа 2. Його слова – це не просто підтримка, а глибокий аналіз чемпіона Усика як стратегічного генія рингу.
Подвійний скотч.
Все буде залежати тільки від Сашка. Якщо згадати, як він боксував із Джошуа чи Ф'юрі, то ми бачимо чітку стратегію. Усик спершу вивчає суперника раунд за раундом, на дотик, на відчуття, і лише тоді включає вищу швидкість. Він не лізе на пролом, він діє як мисливець, точно, розумно, невідворотно. Думаю, з Дюбуа буде ж та сама історія. Усик не просто виграє, він змусить весь світ ще раз визнати його геніальність. Але найбільша небезпека – це не сила Дюбуа, а його бруд. У першому бою ми вже бачили, що він не цурається ударів нижче пояса, ліктями, непомітних для рефері моментів. На такому рівні все можливо, це великий ринг і там великі хлопці. Усик має бути пильним, бо чесний чемпіон завжди має справу не тільки з суперником, а й з суддівським фактором. Усик 38 років, Дюбуа 27. Чи зіграє вік роль? Абсолютно ні, вважає Денис Берінчик. Найголовніше – це не вік у паспорті, а досвід і розуміння суперника. Вони вже боксували, і Сашко добре відчув, хто такий Дюбуа. Усик не просто знає, як перемагати, він знає контролювати хід усього бою. Тож різниця у віці не матиме жодного значення. Сашко вже довів це у першому поєдинку і доведе знову. Я, як і кожен українець, чекаю тільки перемогу Олександра Усика. І мені абсолютно не важливо, якою вона буде, нокаутом чи за очками. Головне, щоб знову прозвучав наш гімн, піднявся наш прапор, і вся планета побачила – чемпіон з України. Не забудь підписатись на Нокаут ТВ, тут говоримо мовою боксу, мовою України. Пиши в коментарях, як думаєш, в якому раунді Усик зупинить Дюбуа.